Дуже довго не було випусків по My Little Pony, але нічого страшного, у нас є ціле літо на те, щоб я робив відоси по My Little Pony. Так ось ми ще досі на темі злодіїв, і сьогодні у нас на розборі Коузі Ґлов, або точніше, як я палаю на неї впродовж усього відео лол, тому що я реально не розумію, що це взагалі таке було у восьмому сезоні, що це за крінж. І знову ви помітили, вона рожевого кольору і бісить навіть сильніше за Старлайт і Тріксі разом взятих. Але перед тим, як почну конкретно палати, я хочу подякувати своїм спонсорам і нагадаю за мою анімацію по четвертому ФНАФу. Я дуже старався над нею, і вона отримала так мало переглядів. Тому підіть і подивіться, будь ласка. А ще вийшов новий кавер українською на таку легендарну пісню, як Copycat, то цього ще ніхто не робив на неї кавери, тому ідіть і послухайте. Так, повертаємося до Коузі Ґлов. Вона з'явилася десь у середині восьмого сезону як нова учениця у школі дружби. Звісно, у мене багацько питань до цієї особи, з найбанальнішого це де її бляха-муха батьки. Можливо, вона сирота, але якщо Коузі сирота, то за нею має наглядати опікун, як, наприклад, у Гелласа був опікун дідусь граф Джим Міллер пише, що вони ніколи не обговорювали батьків Коузі і про це ніяк не задумувалися. Тож мені іноді здається, що Коузі доросла поні, як аналогія людям-гномам, але якщо б Коузі справді була репрезентацією людей-гномів, то можливо вона б мала трохи іншу модельку тіла, а так вона звичайна школярка, хоча вона може не мати сім'ї через свій образ, що я маю на увазі, зазвичай маленькі милі дівчата, що згодом виявляються злом, не мають сім'ї, у них цього не прописано. Деякі люди висувають теорії, що у Коузі були токсичні батьки, і вона від них втікла в інше місто, а також через їх невиховання тепер маніпулює іншими і хоче до себе більше уваги і якось зв'язалась з Тіреком, який начебто її розумів. Тобто буквально Коузі Ґлов з'явилася за дверима бази шукачок к'юті марок, почала нити про те, що вона тільки приїхала в Понівіль і не знає, як дружити, а тому починає жорстко і маніпулювати ними.
Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Також незрозуміло, яким чином, коли і як Коузі зустрілась із Тіреком, або коли вони почали листуватись і чому, хоча поштар якось може потрапляти у Тартар і повертатися, але чому тоді ніхто не перевіряв цього поштаря і вміст написаних листів?
We do not care.
Може, після того, як Коузі втікла від батьків, і тоді вона зв'язалась із Тіреком. Усю серію шукачки допомагали Коузі опанувати дружбу, але на фінальному тесті вона не склала, це було зроблено спеціально, щоб підставити шукачок, або як вона виправдовувалася перед Старлайт, що це вона зробила для того, щоб Твайлайт взяла до школи шукачок К'юті Марок.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Звичайно, потім Коузі вибачається за те, що вона зробила, а шукачок беруть у репетиторів в школі. У шістнадцятій серії ми бачимо, що Коузі усіляко допомагає Твайлайт, приносячи пошту і виконуючи прохання, щоб втиратися у довіру. А у двадцять другій серії розводить расизм у юній шістці, кажучи, що перевертні без любові, гіпогрифам складно довіряти, грифони недружелюбні, дракони злі, а яки високомірні. Після проходження тесту у дерева гармонії Сільверстрім пробовтується про дерево під школою Коузі Ґлов, і тепер вона має злі наміри, на що натякає кінець серії. У двадцять п'ятій серії Коузі представляється як асистентка Твайлайт, що ж гарно вона втерлася у довіру. Приступає в дію план по зникненню магії з Еквестрії, головну шістку заманюють у Тартар, щоб їх там зачинити. Там вони дізнаються, що за всім стоїть Коузі і Тірек співучасник. Тірек розповідає, що у листах було багато питань про виснаження магії, але навіщо Коузі позбавлятися магії? Паралельно Коузі бере у свої копита владу, у її монологу проскакує ще один мотив – магія, не диво, а сила, і що вона стане імператрицею дружби. Звучить якось крінжово, чи не так? Юна шістка знаходить Старлайт і хоче її визволити, але Коузі налаштовує проти них цілу школу, їх засотує у бульбашку, після чого відкривається портал і засмокчує бульбашку. Але дерево гармонії не дає цьому статися. Юна шістка витягує реліквії і магія повертається, а Коузі чекає Тартар. Як ви думаєте, чи справедливе таке рішення? За дітей відповідають батьки. То чому ніхто не подзвонив батькам? А навіть якщо і саджати Коузі, то нащо прям в Тартар? Невже в Еквестрії не існує дитячих виправних колоній? Хоча, в принципі, скажу, що у серіалі немає жодних натяків звичайних в'язниць, і дивно, що ніхто з них не намагався перевиховати Коузі, тим паче, що Коузі дуже розумна і хитра, і вона б могла бути класним союзником. Але ні, ми її відправимо в Тартар, де вона типу стає як прийомною дочкою Тірека. А найкращого фінального покарання у дев'ятому сезоні немає за перетворення у камінь, що ж геніально. Коротше, Коузі Ґлов таке враження, наче вилізла з якогось аніме, тому що там повно подібних персонажів, де вони доволі милі, та коли зриваєш з них маску, Стають найзліснішими потворами, що поводяться як божевільні і мають якісь дуже дивні мотиви. Я таких персонажей ненавиджу, як ви зрозуміли, через їхню притрушену милість, доброту, вигляд і особливо манеру спілкування. Я не розумію, яким чином у Коузі Ґлов існують фанати, хто ви взагалі такі. А я дуже радий, що з темою злодіїв ми покінчили і хочу перейти до більш цікавої і актуальної теми. Вона буде дуже контроверсійною, бо ми будемо обговорювати проблеми хуманізації поні. А ще попереджу вас про те, щоб ви заходили на сторінку мого каналу і перевіряли наявність нових відео, які запросто можуть виявитися анімацією, бо особливо нові підписники не знають, що є аніматор, який іноді випускає анімації. Через це мої анімації набирають мало переглядів, на жаль.